Мадлен Шапсаль. Закохані. Ця книга – це класика французького любовного роману. Світовий бестселер, уперше перекладений українською мовою. Після великої різанини війни все було марно, викинуто на вітер, розсіяно, розвіяно, бо наші батьки створили світ таким, як наша молодість, такими, як ми. «Який ти гарний», – мовила вона мені. Ми могли би померти від цього. Він проходив біля мене, і я помітила його за запахом, щось інше, більш жахливе, тваринне, парфумоване, дивне кохання. Любов – це лише повільний спосіб пришвидшити час, щоб він тягнув нас до іншого життя і до сьогоднішнього дня. Усе, що в мене залишилося, це кілька образів, зафіксованих у сліпучому жесті, потужному гуркоту ніжного, вбивчого та жорстокого слова. Це книжка про кохання в будь-якому віці, ба більше про кохання по-французьки, віддане, безрозсудне і трохи шалене. Будь-де і будь-коли, особливо влітку. Герої цього роману вступають в стосунки з одними партнерами, потім з іншими, повертаються до колишніх, адже кохання – це сенс їхнього життя, чудові спогади та підтвердження, що все було не марно. Білі будиночки, обсаджені квітниками з трояндами, гарна погода, пляжі з білим пісочком. Тут все надзвичайно романтичне. Все закликає забути хоч на певний час метушню міського життя і проблеми, що мучили впродовж року, подумати про себе і, звісно, про кохання. Стрімголов, пірнаючи, спираючи і стараючи набутий життєвий досвід у вир романтичних пригод. Героїні роману – це три жінки, представниці трьох поколінь. Зовсім молода дівчина, старша жінка, збагачена життєвим досвідом, та, яка хоче кохати і бути коханою, і головна героїня роману – сорокарічна розлучена красуня Маріанна. Літні вакації – це пора ніжних стосунків та флірту, які нібито ні до чого не зобов'язують, а після повернення з відпочинку часто просто забуваються. Але так буває не завжди. З французької переклав Віктор Мотрук. Мадлен Шапсаль «Закохані». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.